Доброго ранку, малята! У розпалі найхолодніша пора року – білосніжна зима. Взимку у мене з'являється друг, якого звуть... А як звуть? Послухайте загадку. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Тож пропоную сьогодні і вам на занятті з аплікації зробити сніговика. Але спочатку, як завжди, пальчикова гімнастика. Приготуйтеся.
Кулі снігові катаю та докупи їх складаю. Ніс морквинка, ока два. Я ліплю сніговика. Для роботи нам сьогодні знадобиться звичайна серветка, ватні палички, пензлик, підставка під пензлик, клей, фарба червоного кольору, фарба чорного кольору, маленький оранжевий носик та дві гарні серветки, одна більшого розміру, інша меншого розміру. Спочатку беремо велику серветку, це у нас буде тулуб. З обох сторін вона білого кольору. Беремо пензлик, набираємо клей та наносимо клей на середину серветки. Стараємося, правильно тримаємо пензлик. Приклали на листочок, зверху притиснули серветочкою. Далі беремо серветку меншого розміру. Це у нас буде голова. Також беремо пензлик, макаємо його у клей та наносимо на серветочку. Тримаємо правильно пензлик. Приклеїли на листочок і зверху знов придавили звичайною серветочкою. Прибрали ми залишки клею. А зараз я вам пропоную взяти морквиночку у формі трикутничка. Нам батьки заздалегідь її вирізали. Морквинку цю. Це у нас буде ніс.
Обережно беремо, ніс у нас знаходиться на голові. І приклеїли. Як вже гарно у нас виходить. Беремо ватну паличку і будемо малювати оченятка. Просто набираємо багато чорної фарби на ватну паличку і малюємо одне око та інше око. І вже на нас дивиться наш сніговичок. А ще давайте намалюємо йому малесенькі чорні гудзики. Їх ми намалюємо три. Намалювали, але чогось не вистачає. У нас ще є одна ватна паличка. Візьмемо її, наберемо червоної фарби. І що ми робимо? Малюємо посмішку. Сніговик нам посміхається. І у нас з'явився ще один гарний друг.
Малята, ми з вами дуже гарно сьогодні попрацювали. Ми навчилися з вами робити сніговика. Я дуже сподіваюся, що вам все сподобалося. До побачення! Незабаром знов побачимось. Пока-пока!